Шановні мешканці Лозівської громади, головні завдання на сьогодні – це гуманітарна допомога вимушено переміщеним особам, а також забезпечення будівельними матеріалами постраждалих лозівчан. Продуктові набори, засоби гігієни та частково медикаменти розвозитимемо старостинськими округами та містом. Прошу всіх вимушених переселенців вчасно зареєструватися, щоб отримати підтримку. Для зручності людей створили всі умови, щоб подати документи можна було віддалено у сільській місцевості. Не обов'язково їхати до управління соціального захисту, що знаходиться у Лозовій. Вчасна реєстрація також дозволить податися на державну допомогу. Продовжуємо видавати шифер, деревину та скло мешканцям будинків, які постраждали від обстрілів. Наш мобільний центр адміністративних послуг зібрав необхідні заяви та документи на виїзді. Звертаюся до мешканців багатоповерхівок щодо ремонту вікон у під'їздах. Чоловіки, за можливості допомагайте руками. Матеріали є, але відновлюваних робіт зараз багато. Вчорашня негода наробила наслідків. У громаді повалило дерева. Вулиці міста прибираємо від гілок та сміття, які приніс сильний вітер. Щоб запобігти подальшим наслідкам, видаляємо у громаді аварійні дерева. Найбільше клопоту завдають старі тополі. Нагадую всім мешканцям громади, 31 березня завершується срок реєстрації на одноразову матеріальну допомогу «Є підтримка». Отримати 6,5 тисяч гривень можуть наймані працівники підприємств та компаній, що працюють офіційно, та ФОПи першої і четвертої групи. Для отримання коштів необхідно подати запит через мобільний додаток «Дія». Попри військовий стан у громаді працюють поліклініки, амбулаторії та ФАПи. Ви можете звернутися до будь-якого сімейного лікаря. Продовжуються вакцинальні кампанії. В зв'язку з переходом на літній час 28 березня у Лозівській громаді змінюється комендантська година. Обмеження діятимуть з 20 до 6 ранку. Знову дозволяється продаж алкоголю. Спиртні напої з завтрашнього дня продаватимуть з 10 до 17 години. Усім дякую за вашу допомогу та підтримку. Разом вистоїмо, все буде добре. Лозова – це Україна. Слава Україні!